Другий фестиваль народних промислів та народної творчості Ужанської долини «Березнянський ярмарок» відбувся у Малому Березному Великоберезнянського району. Історія цього заходу сягає ще часів Австро-Угорщини, коли на ярмарок приїздили люди з усієї Ужанщини та сусідньої Словаччини. І тоді, і нині тут можна було придбати сільськогосподарські товари, вироби народних умільців, скуштувати смачні страви. Тему продовжить Ольга Заєць.
Традиційні костюми Березнянщини, троїсті музики, народні пісні – все це поєдналося під час святкової ходи у Малому Березному. Так учасники фестивалю та гості з Польщі і Словаччини скликали селян приєднатися до культурного дійства.
На місці, на якому ми зараз знаходимося, останній раз проводився фестиваль, якщо набрати минулий рік, проводився в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, чому є підтвердження і є спогади про цей фестиваль. Ну, по-перше, що ми прагнемо відновити історію. По-друге, це показати нашу духовність, нашу культуру, наші традиції, нашу самобутність, все, що збережено і передано нам, нашими прадідами, дідами, батьками. І наше основне завдання – примножити це і передати наступним поколінням.
Наші культури та традиції мають спільні корені, зізнаються артисти польського фольклорного ансамблю з Дуклі.
Jesteśmy tutaj na Ukrainie pierwszy raz z występem.
На Україні ми перебуваємо вперше з виступом.
Bardzo nam się tutaj podoba, że możemy zobaczyć kolegów, którzy również grają w różnych kapelach, zespołach ludowych.
Дуже нам тут подобається. Можемо побачити колег з інших народних фольклорних колективів. Наші культури дуже подібні, і ми знайдемо спільну мову з усіма присутніми.
Nasze kultury są bardzo podobne, także znajdziemy tutaj wspólny język, myślę, z wszystkimi.
В рамках фестивалю діяли і виставки творів декоративно-ужиткового мистецтва народних умільців з усіх сіл Великоберезнянського району. Це і художні полотна, вишивка, дерев'яні скульптури, хендмейд тощо.
Є майстри, в котрого є щось, що можна з нього вкрасти, розумієте, якусь ідею, якусь, якусь таку фішку, що то його. Наприклад, ото мої бочки, бочки охотничі. Видите, такі бочки не робить ніхто. Якщо робить бочки, то бочки на вино, як, як обично. А це на сливовиці. Це на, на домашні, на домашні такі е, производства.
Відкритий районний фестиваль народних промислів та народної творчості Ужанської долини «Березнянський ярмарок» відбувся уже вдруге. Організатори мають надію, що цей фестиваль і надалі буде об'єднувати небайдужих людей довкола традицій, історії та культури Березнянського краю.